Густе варення. Ще гаряче, а вже лопатка стоїть. Приготуєте таке густе варення, а смачне. І будете цілу зиму смакувати. А як таку смакоту приготувати? А легко й просто ось так. Для приготування ось такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Груш ми сьогодні беремо багато, а ось замість лимону можна взяти лимонної кислоти. Яблука й груші у нас пізніх сортів, тверда шкірка у них, то ми обов'язково очищимо від шкірки груші яблука, та й і гарбуза потрібно почистити. Із груш і розпочинає приготування варення. Частину груш поріжемо ось на такі маленькі часточки і висипемо в окрему ємність. Кубиком нарізаємо груші більш тверді, а ось такі м'які окремо будемо нарізати. Всього кубиком груш ми нарізали 450-500 грамів. На таку кількість груш додаємо 150-200 грамів цукру. Все змішуємо і залишаємо, нехай груші віддають свого соку. А решта груш нарізаємо довільними часточками. Довільними часточками поріжемо і яблука, і гарбуза, бо пізніше це все ми будемо перебивати блендером. Звичайно, із груш насінневу коробочку вирізаємо і пошкоджені груші теж не беремо, а часточки чистеньких груш складаємо у каструльку. Всього у каструльку ми подрібнили будь-як груші 900 тисяч грамів. Далі дрібнемо будь-як яблука, теж чистимо їх від шкірки і вирізаємо насінневу коробочку. Всього яблук візьмемо приблизно 500 грамів. Дійшла черга до сонячного гарбуза. Уже почищеного гарбуза візьмемо кілограм.
Гарбуза теж довільно нарізаємо. Ми нарізаємо ось такими пластинками. Гарбуз у нас солоденький, та й груші солодкі, тільки яблука із кислинкою. Тому й цукру ми додаємо зовсім небагато. Грамів поки додамо 200-250. Ми ж уже цукру у груші добавили, які нарізали кубиком. Не забуваємо їх періодично розмішувати. Розмішуємо і вміст каструлі. Гарбуз і фрукти випустять сік. Ось уже у цих грушах скільки соку. Через хвилин 15-20 у каструлю додаємо 100-150 мл води і ставимо каструлю на вогонь. Нехай закипить каструля. Варимо груші, яблука і гарбуза і кілька разів розмішуємо, перемішуємо. Ось скільки вже соку солодкого утворилося. Варимо варення, а вже ароматно пахне на всю хату, аж слинка тече. Минуло вже 20 хвилин. Будемо вміст каструлі перебивати блендером. Розм'як гарбуз та фрукти, що їх не тільки можна перебити блендером, а й розім'яти товкачиком. Попробуємо, яке ж пюре стало за смаком, чи потрібно ще додати до нього цукру. У нас гарбуз і груші ну вже дуже солодкі, то ми більше цукру не додаємо, а ви ж можете за смаком ще цукру досипати. Наразі і досипаємо груші, які ми подрібнили кубиком. Вони теж солоденькі, вони ж із цукром пересипані.
Додаємо і часточки подрібненого лимону. А якщо ви додаєте лимонну кислоту, то її потрібно додати у кінці варіння варення. Все змішуємо і ставимо каструлю на вогонь. Будемо ще варити варення по 5 хвилин з моменту кипіння двічі. Варимо смакоту на середньому вогні. Періодично змішуємо, обережно перемішуємо, бо ж варення булькає, скаче. Поварили таким чином 5 хвилин і відставляємо каструльку із вогню. Відставляємо каструльку до повного охолодження. Ставимо варити варення другий раз. Теж варимо всього 5 хвилин на середньому вогні. А через 5 хвилин знову каструлю відставляємо до повного охолодження. Тим часом зручним для вас способом стерилізуємо баночки, кип'ятимемо кришки. Знову ставимо варення на вогонь, доводимо до кипіння і всього кип'ятимемо його 1-2 хвилини. Поварили 1-2 хвилини і відразу гаряче варення поміщаємо у баночки. Густе варення, ще гаряче, а вже лопатка стоїть. А далі, як зазвичай, варення у стерилізовані баночки і будемо закривати, закатувати залізними кришками. Герметично закриємо варення. Закрите варення перевертаємо догори дном, а от укутувати не обов'язково. Як охолонуть баночки, то це варення якісно зберігається і у кухонній шафі. Ось які грушеві часточки, а варення накидаємо аж під саму кришку. Цілу зиму якісно буде зберігатися гарбузове, грушеве, яблучне варення, та ще й лимонне.
Ароматно пахне фруктово-гарбузове варення. Аж слинка тече. Ось скільки на зиму варення назакривали, ще й залишилося поїсти. Варення ще тепле, а вже ложка стоїть. Густе приготували варення. А смачне, та це просто смакота. Подаємо варення до млинців, смачимо кашу або просто поміщаємо на хлібчик. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Це так смачно, що словами й не передати. Неймовірно смачне варення. Та це просто смакота. Смачного!